Технікум електронних приладів бере свій початок від Олександрійського технічного училища, яке було засноване у 1874 році на кошти київської громадськості. За роки свого існування із невеличкого технічного училища, в якому навчалося близько 100 учнів, технікум перетворився на сучасний вищий навчальний заклад, в якому майже 1800 студентів здобувають освіту за 8 спеціальностями. Більшість київських підприємств машинобудівної та радіоелектронної промисловості забезпечуються випускниками технікуму. Директор технікуму Похресник Анатолій Костянтинович, заслужений працівник освіти України, кандидат філософських наук. В технікумі функціонують 4 відділення: радіомеханічне, радіоелектроніки, економічне та заочне відділення. Тут готують фахівців таких спеціальностей: радіотехнічні вимірювання, конструювання, технічне обслуговування та виготовлення виробів електронної техніки, технічне обслуговування та виготовлення радіотехнічних пристроїв, обробка матеріалів на верстатах та автоматичних лініях, програмування для електронно-обчислювальної техніки та автоматизованих систем, діловодство, бухгалтерський облік, економіка підприємства. Підготовка фахівців проводиться на базі 9 класів з денною формою навчання. Навчально-виховний процес проводиться державною мовою. В технікумі створено необхідні навчальні кабінети, лабораторії та майстерні, функціонують комп'ютерні класи. Більшість кабінетів мають необхідне методичне забезпечення, навчальну та довідкову літературу. Вони естетично оформлені. У технікумі є спортивні та актові зали, гуртожиток, бібліотека та читальний зал.
Виховна робота педколективу технікуму спрямована не лише на підготовку висококваліфікованих спеціалістів для промисловості нашої держави, а й на розвиток творчої особистості студента. Уся виховна робота базується на науковій методології, гуманізації навчального процесу, загальнолюдських цінностях, національних традиціях. Комплексний план виховної роботи містить в собі плани роботи циклових комісій, гуртожитку, завідуючих відділеннями та класних керівників. У найкращих традиціях технікуму святкування Шевченківських днів, Міжнародного дня рідної мови, Днів красного письменства тощо. Відбуваються зустрічі з випускниками, творчі конкурси щодо професії. Сьогодні технікум реформується, розбудовується, розвивається. В перспективі це оновлення матеріально-технічної бази, впровадження новітніх технологій навчання, подальша комп'ютеризація навчального процесу. Трудовий колектив технікуму з оптимізмом дивиться у майбутнє, пов'язуючи його з майбутнім своєї держави. Організацію навчально-виховної роботи в технікумі здійснює відмінник освіти України, заступник директора Корнієнко Михайло Михайлович. За порадою чи настановою до нього звертаються і викладачі, і студенти. Координує роботу викладачів і студентів навчальна частина технікуму. Тут можна отримати вичерпну інформацію про навчально-виховний процес. Робота в лабораторіях – найефективніший метод закріплення теоретичних знань. Лабораторія радіотехнічних предметів, завідуючий лабораторією Юшта Василь Якович. Тут вивчають такі предмети: схемотехніка аналогів, радіоприймальні пристрої, радіопередавальні пристрої, основи телебачення. Студенти спільно з викладачами проєктують радіоприймальні пристрої, пишуть курсові проекти.
Досліджуючи операційний підсилювач на мікросхемі, студенти працюють з діючим макетом, генератором, осцилографом, вольтметром, з джерелом живлення. Лабораторія вимірювання на надвисоких частотах. Очолює лабораторію Єрмаченко Елла Володимирівна. Лабораторія призначена для проведення лабораторних робіт на третіх і четвертих курсах спеціальності радіотехнічні вимірювання, а також лабораторних робіт на третьому курсі спеціальності радіоприладобудування. Лабораторія використовує свої прилади під час вимірювань метрологічного лабораторного практикуму та вимірювальної практики на інших спеціальностях. Лабораторія радіотехнічних вимірювань. Очолює лабораторію Вахненко Олександр Михайлович. В цій лабораторії студенти 2, 3 та 4 курсів спеціальності радіотехнічні вимірювання виконують лабораторні роботи з предметів пристрої радіотехніки, основи схемотехніки, радіоелектронні вимірювання, а також проходять лабораторно-метрологічний практикум, вивчають роботу на електронно-лічильному частотомірі та осцилографі. Лабораторія вимірювання в імпульсній техніці. Очолює лабораторію Страшнюк Тамара Федорівна. Ресурс лабораторії використовується під час проведення лабораторних робіт на спеціальності радіотехнічні вимірювання, а також радіовимірювальної практики для спеціальностей ЕТ та РПБ. Предметна комісія інформатики та програмування. У добу шаленого розвитку комп'ютерної техніки та інформаційних технологій важливими є знання в галузі інформатики. Студенти Київського технікуму електронних приладів володіють навичками системного програмування, розробляють окремі модулі системного програмного забезпечення. Очолює комісію Проскура Світлана Леонідівна.
Лабораторія металорізальних верстатів. Завідуючий лабораторією Вестфаль Анатолій Миколайович. Тут студенти опановують основи науки про різання матеріалів, вивчають конструкцію ріжучих інструментів, будову та кінематичну структуру металооброблюючих верстатів, принципи керування верстатами з ЧПК та автоматами. На лабораторних заняттях студенти навчаються налагоджувати верстати для виконання складних операцій, таких як нарізання різьб, формування зубців, зубчастих коліс тощо. У навчально-виробничих майстернях студенти на практиці закріплюють знання, отримані на теоретичних заняттях, опановують робочі професії слюсаря механіко-складальних робіт, токаря, фрезувальника. Досвід керування металорізальним верстатом обов'язково згодиться в майбутній професії. Білоцький Анатолій Вікторович, голова предметної комісії технології обробки матеріалів. Анатолій Вікторович – фахівець великого виробничого та педагогічного досвіду. Предметно-методична комісія математичних дисциплін. Необхідною запорукою якісної освіти є отримання студентами фундаментальних знань, зокрема математичних. Математика допомагає студентам у пошуку управлінських інженерних рішень. Комісією математичних дисциплін керує викладач вищої категорії, відмінник освіти України Лариса Борисівна Галицька. Кузьменко Світлана Михайлівна, голова циклової комісії фізики та природничих наук. Її робота – надзвичайно високий методичний та професійний рівень.
Викладач хімії та біології Манько Людмила Павлівна, робота якої характеризується науковістю та високим професіоналізмом. Муха Валентина Миколаївна, вчитель географії. Її уроки – це нові технології, висока культура – це все те, що необхідно сьогоднішньому студенту. Кабінет української літератури є найкращим кабінетом свого профілю серед коледжів і технікумів міста Києва. Тут є наукова і методична література, навчальні кінофільми, проводяться творчі зустрічі з відомими науковцями та митцями. Систематично організовуються походи до Національного театру імені Івана Франка та Національного музею літератури. До мистецького та культурного життя студентів залучає вчитель-методист, відмінник освіти України Лавренюк Борис Семенович. Білоградська Тетяна Василівна, викладач української мови. Це інтелект, відповідальність та професіоналізм на кожному уроці. Радіомонтажна практика. Під час проходження радіомонтажної практики в майстернях технікуму студенти під керівництвом досвідчених майстрів виробничого